Запишіть суму двох виразів і спростіть її. Перше. Сума двох виразів. Сума – це результат дії додавання. Отже, нам потрібно додати мінус 8 відняти а та додати а плюс 23. Перше, що робимо, розкриваємо дужки. Перед дужками стоїть знак плюс. Отже, розкриваючи дужки, треба опустити цей знак, а всі знаки, які стоять перед доданками, залишити без зміни. У нас мінус 8 відняти а, додати а, додати 23. Мінус а та а. Сума їх дорівнює нулю. Це два протилежних числа. Отже, ми їх можемо просто закреслити, у нас лишається мінус 8 додати 23. Додаємо два числа з різними знаками, отримаємо 15. Записуємо друге. Знову потрібно знайти суму двох виразів. Отже, перший вираз 1,3 додати m, додати другий вираз мінус 4 відняти m. Дорівнює. Знову перед дужками в нас стоїть знак плюс. Отже, просто опускаємо дужки і переписуємо вирази, які стоять в дужках. 1,3 плюс m, відняти 4, відняти m. M мінус m. Взаємно знищується. Лишається 1,3 відняти 4. Якщо важко одразу відняти дію, віднімання заміняємо додаванням і додаємо протилежне від'ємнику. 1,3 додати мінус 4, отримаємо мінус 2,7. Пишемо третє. Суму двох виразів знову записуємо. Перший вираз P відняти M, додати K, додати другий вираз мінус P, додати M, додати K. Перед дужками стоїть знак плюс, тому при розкритті дужок опускаємо цей знак, а всі знаки, які стоять перед доданками, залишаємо без зміни. P відняти M, додати K, відняти P, додати M, додати K. P відняти P. Взаємно знищується. Мінус M додати M. Теж взаємно знищується. Залишається в нас К додати К.
Це буде 2к. Четверте. Знову записуємо суму даних виразів. Перший вираз 3,7 відняти 2,6 додати 4,2. Додати другий вираз мінус 12,5 додати 2,6 відняти 4,2. Перед дужками знаки плюс, тому просто переписуємо вирази, які стоять в дужках, нічого при цьому не змінюючи. Бачимо, що 4,2 зі знаком плюс і мінус 4,2 зі знаком мінус. Отже, їх сума дорівнює нулю, вони взаємно знищуються. Далі мінус 2,6 та плюс 2,6. Теж їх сума дорівнює нулю. В нас лишається 3,7 відняти 12,5. Кому важко ще віднімати від меншого числа більше, записуємо дію віднімання через додавання. 3,7 додати мінус 12,5. Тепер від більшого по модулю віднімаємо менше, ставимо знак того доданка, модуль якого більший, отже, у нас буде мінус, і від 12,5 віднімаємо 3,7, це буде 8,8. Відповідь мінус 8,8. Якщо забув, як віднімати раціональні числа, подивись відео, в мене на каналі є на цю тему.